Раді привітати в нашій студії нового гостя, точніше нову гостю. Це координатор проекту «Школа еколога-активіста» і ну, знаменита організаторка, вже можна сказати так, багатьох екологічних проєктів Лілія Ткаченко. Добрий день. І от Лілія завітала до нас так само і з маком. Сьогодні про цей символ згадували, про мак як один із символів жертв Першої світової війни.
Доброго дня.
Чому і ви з маком, Лілія?
Мені подобається мак, і я його ношу з лютого місяця, і мак є символом невинно пролитої крові. І незважаючи на події в Україні, кожен з нас, як і в організації, продовжує робити те, що він може найкраще. Тому хтось може казати, що не час в країні організовувати якісь проекти, але ми вважаємо, що якщо на даний момент не вкладати в культуру, в розвиток громадянського суспільства, то через певний час знову прийдеться скидатися коштами на бронежилет.
А як вважаєте, варто постійно нагадувати всім про кров, якщо хочемо зупинити кровопролиття, врешті-решт?
Треба діяти конструктивно і розуміти, на які процеси в країні ми можемо впливати. Якщо я особисто можу вплинути на те, щоб в країні з'явилося на шістдесят активніших, ну, було на шістдесят активніших людей більше, людей, які можуть правильно комунікувати з державним сектором, громадським, комерційним, медійним, я це організовую. І все, що залежить від мене, я роблю сьогодні, щоб мені було не соромно дивитися в очі тим людям, які зараз борються за незалежність нашої країни.
Абсолютно правильна позиція, так.
Ну, врешті-решт, дійсно, дуже важливо не зупинятися навіть в такий момент, бо війна колись все ж таки закінчиться. В це віримо і сподіваємося, що чим швидше, і от в той момент, коли а, збройні дії закінчаться, треба розуміти, що решта проєктів, решта речей, решта галузей в Україні не зупинилися. Не зупиняються вони завдяки таким активістам. Дякуємо вам за те, що робите. І екологічна тема, ну, навесні ми зустрічалися перед такою всеукраїнською акцією «Зроби Україну чистою», коли прибирали, піднімали рекорд, навіть встановлювали, піднімали одномоментно за одну секунду найбільшу кількість сміття. Наскільки, давайте трішки пригадаємо, наскільки ви задоволені результатами того проекту а, і взагалі екологічної діяльності от за цей період?
А до проекту «Зробимо Україну чистою» в дві тисячі чотирнадцятому році долучилося понад сто сімдесят тисяч людей. Це таки не в два рази збільшились наші результати. У минулому році було понад сто сорок тисяч, але в цьому році от понад сто сімдесят тисяч – це тих людей, які ми змогли порахувати, скажімо так. Запевне ж нам прозвітували, але люди буває таке, що виходять і не повідомляють, що вони виходять. Вони знають, що є така акція. І деякі бувають такі моменти, що коли прозвонюєш координаторів або так потрапляєш там на листи, які давно вже в пошті. Є такі люди, які вже в нас є давно, а ми про них дізнаємося там тільки через три роки. А вони кажуть, ми постійно прибираємо, ми встановлюємо таблички. А виявляється, що ми можемо не знати, не помічати, не враховувати таких активістів.
А чи варто вам знати, помічати, враховувати? Якщо от є активісти, він діє. От ви правильно заявили свою позицію. Якщо я можу, я міняю цей світ, я долучаю волонтерів. Власне, навіщо активісту долучатися до групи волонтерів? Він може собі там прибирати десь поруч і все. Чи варто все-таки об'єднуватися в проекти?
Дуже важливо, коли ти можеш долучитися до великого, до масштабного проекту. І коли ти долучаєшся і ти розумієш, що у вас виходить понад сто сімдесят тисяч, і що ти є частиною цього одного цілого, тим паче це всесвітній рух Let's Do It, коли жителі країни виходять в один день на прибирання, ти відчуваєш себе частиною чогось масштабного. І ми розуміємо, що без е, якогось одного волонтера, без одного координатора акція не була б такою масштабною. Але ми розуміємо, що люди можуть виходити і поза межами акції, вони називають акції по-іншому, але ми цінуємо в цьому активну позицію людей, і що люди не зупиняються, і багато людей вже протягом і двадцяти років, і тридцяти, і взагалі все життя в них такі цінності, що вони там навесні, восени вони виходять і прибирають.
Лілія, а от такий момент, знаєте ж, вочевидь, народне прислів'я давнє, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. От стратегічний результат, щоб Україна, світ навколо ставав чистішим, він досяжний, ви до нього просуваєтеся, тобто просто більше людей виходить, чи дійсно чистіше стає навколо?
За статистикою особливо чистіше не стає, але ми би хотіли відсвяткувати в один із днів День чистоти, а не щоб люди виходили на прибирання. Наша місія, зараз ми трохи зміщуємо акценти, і саме тому організовуємо школу екологічного громадського активіста, для того, щоб наших активістів було більше, щоб вони були більш обізнані і люди перестали смітити, щоб у людей з'явилися такі цінності сталого розвитку, щоб вони усвідомлювали, як правильно ставитися до довкілля, яким треба бути відповідальним громадянином. І ті зміни, які відбуваються в нашій країні, треба ставати свідомішим сьогодні, тому що якщо ми сьогодні думаємо про політику, про корупцію, але ми маємо не забувати про свідомість громадян, тому що свідомість громадян нашої країни, теж свідомість громадян іншої країни, ми маємо розуміти, що ми живемо на спільній планеті Земля і маємо про неї дбати.
І свідомість так само буває засміченою, тож треба починати в першу чергу безпосередньо зі свідомості. У вас зараз є можливість провести невеличкий телевізійний урок, тому що, Лілія, для багатьох все-таки ваша ініціатива, вона є незрозумілою. Хочеш прибирати – прибирай, не хочеш смітити – не сміти. І, власне, зараз люди деякі замисляться, а нащо мені вчитися бути там екологом, в який спосіб? Тобто, чому ви вчите якимсь таким непростим речам? От зараз незрозумілим, скажімо, можете зараз кілька постулатів ваших сказати?
Звісно. Ми вчимо не екологів, ми вчимо звичайних громадян, у яких є проблема, наприклад, в місті, екологічна, будь-якого характеру проблема. І в нього є ідея, що б він хотів змінити, наприклад, там поставити урни, там поставити лавочки. Але ця людина не знає, як йому діяти правильно. Але щоб щось змінити, потрібно діяти системно. Не потрібно жалітися на кухні просто, що не така влада або не така країна. Потрібно брати і діяти.
Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо навчити людей взаємодіяти з державним сектором. У нас е, спікер Ганна Гопко. Ми будемо вчити людей, як правильно писати запити на інформацію відповідно до закону України по доступу до публічної інформації, як писати звернення відповідно до закону України про звернення громадян, і як робити громадські слухання, тому що одними акціями протесту, що теж іноді буває потрібно, можна не досягти того результату.
Правильні речі, так.
Потрібно круглі столи, обговорення, громадські слухання, вислухати всі сторони і прийти до спільного рішення. Це,
А ви вчите потім, коли написав звернення, як змушувати тих все-таки відповідати на звернення державні установи, різноманітні інстанції? Вчите цьому ваших волонтерів?
звісно, є закони України.
Якщо відповідь не дається довгий час.
А якщо ви написали запит на інформацію, то відповідь має надійти протягом п'яти робочих днів. Якщо відповідь не надходить, не надходить і вас не попередили, що відповідь не надається в зв'язку з тим, що людям треба більше днів на доопрацювання, або немає, є певна причина, то ви маєте, можете взяти копію цього звернення і написати звернення в прокуратуру.
Цікаво, який відсоток людей з вашої школи відсіюється і взагалі, от за вашим досвідом, є активісти, які спочатку ви їх навчили, вони починають писати ці звернення, потім розуміють, що боротися з державною машиною, з державним установами це просто неможливо, або якісь такі відповіді дають, вони вміють викручуватися, які абсолютно нерезультативні. І, скажімо, от як ви вчите людей не складати руки, все одно продовжити писати, чи в який спосіб далі?
Наша мета школи – навчити людей комунікувати і організовувати локальні проекти. Якщо ми можемо переглянути наше відео, я з радістю відкоментую всі етапи.
Ми можемо його переглянути, так.
Абсолютно, ми до нього якраз і звернемося. Я лише нагадаю ще раз, раптом ви не зорієнтувалися, що йдеться про таку цілу своєрідну школу, майстер-клас для регіональних екологів-активістів, який провадить наша сьогоднішня гостя Лілія Ткаченко. І давайте от звернемося до відео, яке і роз'яснить нам певною мірою власне завдання і а, теми, яких можна навчитися от під час цього майстер-класу.
А якщо людина має ідею і певним чином вона думає, як це можна організувати, як це можна зробити, то вона може подати заявку на школу екологічного громадського активіста на нашому сайті.
Угу.
Прийом заявок здійснюється до тридцять першого серпня. Кожен з вас може зайти на наш сайт letsdoit крапка org крапка ua і залишити заявочку.
До нас вже подали заявку близько сімдесяти людей. Буде відібрано шістдесят активістів, які прийдуть в нашу школу. Перший етап буде відбуватися двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого вересня у Косові, Івано-Фран-, Косів, Івано-Франківська область. І там наші активісти навчаться взаємодіяти з державним сектором, громадським, медійним, публічний виступ, медіа, взаємодія. Потім наші активісти на другий етап їдуть додому і втілюють локальні проекти.
У мене таке враження, що ви готуєте не екологів, а політиків.
І будуть взаємодіяти з цими чотирма секторами.
Хто з нами на майбутнє, якщо на цьому етапі навчаться, то однозначно зможуть стати і політиками.
І потім у нас відбувається в листопаді круглий стіл. Наші координатори пишуть таке есе «Мій екологічний шлях». І так, вони нам розповідають, які інструменти вони застосували, як що спрацювало, не спрацювало, і ми будемо втілювати таким чином.
Тобто своєрідний звіт, так?
Ми будемо побач-, побачимо, яким чином наші координатори втілили свої проекти, які інструменти були у них успішні, які проблеми виникали. Протягом цього місяця ми координуємо наших волонтерів, якщо в них виникають якісь певні проблеми чи питання. Це вересень-жовтень. І потім найкращі практики будуть представлені, обговорені на круглому столі в листопаді.
Мені цікаво, в який спосіб фінансується ваша організація, в який спосіб ви збираєтеся інструментами, ви кажете, які інструменти успішні і неуспішні. Наприклад, елементарно людина захоче там встановити у власному місті смітники, вона має робити це за власний кошт, це якісь маленькі гроші ви будете їй виділяти, допомагати.
Ми не надаємо кошти на реалізацію проєктів. Ми даємо вудочку, ми розповідаємо, як це можна зробити. І наш проєкт відбувається за підтримки відділу преси, освіти і культури Посольства США. Наразі ми отримали грант на реалізацію цього проєкту, але ще грантом не передбачені кошти на харчування учасників у першому етапі. Це сорок дві тисячі сто сорок гривень. І зараз ми шукаємо ці кошти, звертаємося до представників соціально відповідальних компаній, до комерційного сектору. Дуже важко, тому що ми розуміємо і про події в країні, але ми розуміємо, що кожен з нас робить в цьому житті свою місію. І ми зараз шукаємо так, якщо хтось може, має таку можливість, може зайти до нас на сайт, побачити, там розписали, скільки коштів виходить на харчування одного активіста.
І свою справу, так.
У нас є така табличка. Якщо компанія необхідна може нам допомогти, то ми можемо надати грантову угоду, всі документи, які підтверджують. Ми не беремо ні копійки більше, ні копійки менше. От стільки, скільки нам треба, це сорок дві тисячі сто сорок гривень.
Тобто порахували по мінімуму, так.
Щодо урн.
Щодо...
Щодо урн і реалізації локальних ініціатив, ми плануємо, що, як, як сказала, ці люди навчаться і потім від'їжджають в свої місця. Кожен з координаторів вирішує сам, яку, який проект йому локальний організувати, яка в нього в місті проблема. В когось стоїть завод, а в когось немає урн. Навіть така банальна проблема, як немає урн. Я колись, коли була теж на такій школі у дві тисячі дев'ятому році, Академія політичної освіти тоді у нас була, Демальянсу, Демократичного альянсу, тоді ще громадської організації. Нас вчили, як писати звернення. І таким чином я написала звернення. Моє перше звернення було це щодо встановлення урн на проспекті у різному місці. І написавши, де саме встановити, їх встановили.
Тобто подіяло, так?
І це дієво. Коли я ходила, робила усне звернення, мені сказали, що немає коштів. Але коли ти робиш письмове звернення і посилаєшся на закони, то це мова іноді, на жаль, яка діє з державним сектором.
Добре, тоді перепитаю вас відразу, користуючись нагодою, що ви, як людина, яка мала успіх щодо встановлення а, урн, а, є у нас зона відчуження. Багато іноземців приїжджають, багато українців їдуть побачити, що таке Прип'ять. Скажімо, там була історія, що кілька громадських організацій, які безпосередньо возять туди туристів. Зараз хтось дивується, звісно, можна сказати, нащо нам зона відчуження, у нас зараз на сході України, але ви правильно сказали, у кожного своя справа, і наша територія України, вона єдина, всюди однакові проблеми. Там певний час встановлювали смітники, вивозили це сміття. Зараз лише стоїть кілька урн, але туристи, ми знаємо, як наїжджають і скільки сміття вони лишають. Знову таки, проблему, скажімо, на цій території є реально в якийсь спосіб отак вирішити до когось достукатися?
Якщо треба знати, у кого ця територія перебуває на балансі і до кого треба звертатися.
Безпосередньо керівництво зони відчуження, тобто до них треба звертатися і з ними розв'язувати це питання, так?
Звісно. Так, якщо дійсно є така проблема, то, ймовірно, треба поставити владу і владні структури до відома, тому що влада, вона править так вирішує певні питання, але вона може не знати, що у вас немає урни. І ви можете все життя жалітися на кухні і казати, яка влада погана. Але якщо влада не знає про ваші проблеми, вона, звісно, не діє.
І про відсутність вашої урни. Ще хотіла запитати, ви сказали сімдесят заявок. З яких регіонів України на сьогодні цікаво, чи є схід України, чи є там зацікавлені люди і чи взагалі є у них зараз можливість брати участь у вашому проєкті?
Багато громадських активістів, вони хто виїхав, хто ще у себе, наприклад, у нас координатор Донецької області в Добропіллі, він до сих пір, незважаючи на те, що це Донецька область, вони до сих пір зараз теж організовують там екологічні проекти, і люди не покладають рук. І деякі активісти виїхали з цих областей, багато хто вже подав заявки. Це територія всієї України. У нас навіть є заявка з, з Франції, людина, яка приїхала до Червоного Хреста.
Навіть так.
Нічого собі.
Так, Ів, ми нещодавно познайомилися, теж товаришую з організацією Червоного Хреста, допомагаємо, теж волонтеркою є. І зробила оголошення щодо нашої школи, і їхні волонтери теж подали заявку.
Цікаво. Тобто і світ до нас їде вчитися і переймати досвід.
Цікаво, що... Так, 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 так. Що, виявляється, можна чогось навчитися і в Україні. А, гарно, що все ж таки цей час використовуєте, бо коли не можна там будувати вежу до неба, Організовувати який-небудь всесвітній конкурс, можна принаймні повчитися. Це не потребує таких великих ресурсів, але це точно вкладення у майбутнє. Але скажіть, от чим у майбутньому чи вже тепер а, треба займатися, наприклад, в екологічному плані в зоні проведення антитерористичної операції? Можливо, вам траплялися на очі якісь подібні дослідження, можливо, екологи-активісти знають і діляться із вами такою інформацією, що уже от щодо якихось конкретних проблем там треба готувати бланки звернень, скажімо так.
Ви знаєте, питання на рахунок АТО – це дуже болюче питання. І говорити зараз щось про події там з прибирання або ще зараз ця проблема є для нас болючою, і кожен зараз мовчки молиться і сподівається, що це закінчиться. Тому а, хочеться вже, давайте поговоримо про це, коли це закінчиться, і ми знову зустрінемося в студії і можемо вирішити, скоординувати, що робити далі. Дай Бог, щоб був мир над нашою землею. Зараз поки що.
Дай Бог, щоб був мир. Лілія Ткаченко, координатор проєкту школи еколога-активіста, була в нашій студії. Абсолютно правильні слова сказала і абсолютно, ну, правильно розставила акценти.